День.
У бою Юрій Блоха дістав вибухопальну поранення. За сміливість України молодший лейтенант Юрій Блоха удостоїться звання України. На прощання з учителем учні не стримували сліз та ненависті до окупанта. Цей урок мужності вони ніколи не пробачать ворогу і назавжди запам'ятають, на чиєму боці правда.
Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України. На Київ дев'яносто вісім еф ем. Реклама на Київ еф ем.
Ми пам'ятаємо наше перше знайомство в нашого першого магазину, перші ноутбуки і перші усмішки, коли ви їхали.
Ігоре, давайте спробуємо, і це можливо, це крик або виплеск, якийсь викид якоїсь, якогось лайна від росіян, а саме від Медведєва, цього телеграм-майстра, то знову ж таки в лапках, вони погрожують НАТО війною в космосі через санкції Сполучених Штатів.
Я вбив сто мишей.
Якщо можна, це ще й пов'язати, насправді, з скільки вже два тижні минуло з того моменту, як було дозволено бити західною зброєю по прикордонню, хоча мені дуже подобається мем про те, що от коли от там кордон з Росією починається десь, і там, коли е, працює західна е, зброя, то, е, власне, маркувати це треба, цю територію, як десь на Харківщині, насправді.
Отут вони були.
Тому, типу, не, немає кордону там. От, як ви ось це все, якщо можна, скопом,